Тато робить шашлик.
А до мами перший раз, давай. Близько так не наводь, близько так не наводь, далеко, щоб було видно і маму, і це.
А, а що мама робить?
Питайся у мами.
Мам, що ти робиш?
А таке деревце буде файне. Ну, файне?
Дуже.
Дуже.
Дуже?
А та я стар. Є багато.
Нам щось Тарасик.
Так, рай. А Давид має світло. І робить... І, і, те- і тепер close, close, a little bit. У. А дідусь що робить? Дзвонить. У, у, у.
Бабуся?
Співай щось.
Так, співай.
Я не знаю, що що.
Неси Галя воду. Чого?
Вже принес.
Є ще ан...
Тут батарейки можна брати.
Я теж on rings. І буду їсти шашличку.
Що що?
Це вже діти.
Вже немовля.
І дуже барбурку. Що? Що? Це що, тат?
А ти вже що зняв?
Так.
Да, ну ще з, о, з таким загальним планом, далеко. Далеко. Далеко.
Ні. Всі ось тут, самоліт ось там. А гітару і наушники ось там. Ось тут були. Посипав, посипав, посипав. Що? Закінчив тат.
Так хоче барабулі там познімай, бачиш?
Я дуже сміяв.
Бачиш?
Бачиш? А.
Не, не, не міцний метля.
І- Що?
Все, да, виключи.
Три, два, один.
Поїхали. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється.
А за нею Іван, як ба.
Галю ж моя Галю, дай води напиться.
Стопни.
Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Стопни. Стопни.
Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Злізь з мене.
Ні. Вода біля вочку.
У ставочку.
Піди та й напийся.
Ну, не вставай, Матвій, не вставай!
Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Що да?
Прийшов у садочок.
Прийшов у садочок,
Зозуля.
лякувала. А де?
А ти
Ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися з барвінку, поливати буду, да? Повернись, Іванку, буду шанувати. Повернись, Іванку, буду шанувати. Треба посміхатися. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала. Ти скільки не вертався, ти не шанувала. Нема програшу.
Скільки ще?
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко якраз вінок в'ється. А за нею Іванко якраз сівок в'ється.
Що?